Короткий огляд системи з сенсорним екраном для перегляду даних і управління датчиками Hydronix Hydro-View. Маємо такий дисплей десять і одна десята дюйма, ергономічний, вбудовується в шкаф або може бути інстальований окремо в шкаф клієнта. При правильному монтажі дає досить високий ступінь захисту I P. Це тильна сторона, вказана вся розпіновка, серійний номер. Маємо клемника, роз'єми, U S B Ethernet. Дисплей дозволяє під'єднання до шістнадцяти датчиків, їх конфігурацію, калібрування, діагностику. Е, Всю інформацію по електричному, механічному монтажу надсилаємо додатково по бажанню клієнта. Дякуємо за перегляд.